Шьоґунат тріщить по швам. Але навіть так Мацудайра Катаморі спромігся взяти Едо, цитадель Шьоґуна, найменш кривавим способом. Повстанці любим чином намагаються чинити опір в самому Едо. Хоча цитадель і взята, але місто досі частково контролюється повстанцями. Ба більше, поки повстанці контролювали повністю Шьоґуна, вони змогли внести розлад та недовіру серед вірних васалів Шьоґуна. На жаль, після падіння цитаделі Шьоґуна всі спромоглися побачити той факт, що Шьоґун вже не в змозі контролювати країну як раніше. Це призвело до паніки серед даймьо. Навіть самі вірні васали не знали, чого очікувати від своїх сусідів. Тому як результат, більшість даймьо почали організовувати свої армії та вести свою справу щодо цього конфлікту. Кодзукі – невеличка провінція між доменами Айдзу та Нагаока. На цій стратегічно важливій провінції знаходиться телеграфна лінія, що сполучає провінції Мусаші та Етіго. На жаль для Нагаоки та Айдзу, Кодзукі вирішує брати участь не на нашу користь. Оголошена війна. Сьогодні вранці даймьо Кодзукі оголосив війну домену Айдзу. Мацудайра Катаморі, голова домену Айдзу, був готовий до розвитку подій таким чином. Не дивлячись на невеличкий розмір провінції Кодзукі, все ж таки даймьо його підготував армію остаточно, і вона була готова вдарити по території Айдзу. Саме головне, за що прорахувався даймьо Кодзукі, це той факт, що не вся армія була відправлена в Едо, а лише сама елітна та мобільна її частина. Ба більше, на дипломатичній карті у нас відбувається повний хаос. Давній союз між Джозай та Айдзу спонукають останніх на нерішучість до бойових дій. Конфлікт між двома союзниками ставить Айдзу в дуже незручне положення. Айдзу не можуть розірвати давні вузи з Джозай, але також не можуть кинути вірного союзника Нагаоку. І за таких обставин Нагаока наголошує, що він не вступить у війну проти Кодзукі, поки союз з Джозай дійсний. Підсумуємо вище сказане. Кодзукі об'являє війну Айдзу. Давній союзник Сендай розриває союз з Айдзу. Айдзу все ж вирішують підтримати Нагаоку та розірвати союз з Джозай.
Нумата зробив свій хід. Все ж таки вони вирішили ударити по Шимоцукі. Новоспечений генерал від Айдзу Ямакава Хіросі готовий був до бойових дій. Проти нього виступає сам даймьо з Кодзуки. Схоже, він не марнував часу та заздалегідь підготував армію. Це буде важкий бій. Все розпочинається з того, що кавалерія Айдзу виходить з фортеці. Стрілецькі полки з мушкетами були готовими завдати удару та підтримати нашу кавалерію. Ворожий даймьо стояв напроти нашої фортеці та чекав моменту, щоб напасти. Ямакава Хіросі не міг проігнорувати таку можливість. Можливість запутати та знищити самого даймьо. Це є дуже важливим пріоритетом в цій битві. На жаль, для ворожого даймьо він не зміг вгамувати свій почет. І вони рішучіше полетіли на нашу кавалерію, не дивлячись на те, що їх обстрілюють зі стін. Отримавши численні втрати, вони досі прямують до нашої кавалерії. Але навіть з таким бойовим духом вони не змогли витримати ще один залп з наших мушкетів. На жаль, для нас вони теж підійшли досить близько, щоб обстрілювати нашу кавалерію. Перший кіннотний полк вже збіжав, але другий вже вступає у бій. Він отримує чисельні втрати. Навіть так він не відступає від своєї цілі. Даймьо підійшов настільки близько до наших стін, що теж втрачає своїх солдат та не може не вступити в бій. Ми втрачаємо в наших бравих солдатів, але навіть так вони вирішили вдарити в лоба. Менше за чисельністю, але дуже мужні чоловіки ударили в лоба, щоб затримати даймьо. Такий вчинок змусив даймьо вступити у бій з нашою кіннотою. Тим часом ворожа армія долає стіни нашої фортеці. Але до даймьо підходить важливе підкріплення ополчення з Ярі. Загіну кінноти не лишається нічого, як відступити від них. Але навіть в такий момент вони змогли заплутати ворожу піхоту, і тим часом даймьо відступає від нас. Він намагався утекти, але наші браві воїни змогли догнати його. Він всіляким чином намагається уникнути бою. Не дивлячись на його старання, все ж таки один з наших бравих воїнів зміг його вбити. Бойовий дух ворожої армії просто угасає на очах. Тим часом в фортеці наші війська змогли утримати ворожий наступ. Ямакава Хіросі побачив в цьому можливість ударити по піхоті, поки вона долала наші стіни. Наша кіннота змогла владнатися зі страхом та переманеврувати ворожу піхоту та вдарити по тій піхоті, що відступала. Ми готувалися до ближнього бою в фортеці. Ямакава Хіросі наздоганяє ворожу піхоту, що відступає, та самотужки їх вирізає. Ці труси заслугували, щоб їм різали спини. Останні воїни, що боролися в самій фортеці, все ж таки теж запанікували та відступили. Нарешті, Кодзуки. Після 4 днів форсованого маршу ми нарешті прийшли.
Удар був немов грім серед дощу. Завдяки зливі Нагаока зміг прийти непоміченим. Густий туман та ліса вокруг фортеці прикривали пересування Нагаоки. Гарнізон фортеці був спантеличений, побачивши прапор Нагаоки. Неочікувано полк Нагаоки відкрив вогонь. Гарнізон повністю розгубився від такого. Нагаока без усіляких сумнівів розстрілює ворожий гарнізон. Різко головнокомандувач гарнізону контратакував наш стрілецький полк. Перегрупувавшись, ми тепер стріляємо у бік ворожому головнокомандувачу. За таких умов ворожий головнокомандувач дуже стрімко втрачає своїх воїнів. Дисциплінована лінійна піхота з модернізованими гвинтівками дають про себе знати. Розбивши ворожу кавалерію та головнокомандувача, ворожий гарнізон остаточно не розуміє, що відбувається. Після довготривалого обстрілу ворожий гарнізон відступає від воріт. Нагаока миттєво підхоплює цю можливість та заходить на перший ярус. Ворог миттєво намагається вибити Нагаоку. Лінійна піхота вистроїлась у бойове положення та відкрила шквальний вогонь. Ворожий гарнізон з контрнаступу перейшов до безпорадного відступу. Загін ворожого ополчення остаточно був знищений під їхніми стінами. Головнокомандувач Нагаокі намагався розвідати другий ярус. Але тутешній гарнізон моментально відкинув головнокомандувача. Вибивши головнокомандувача Нагаокі, вони зустрічають шквальний вогонь від лінійної піхоти. Гарнізон, намагаючись взяти місцевістю, все ж таки зазнає удару від головнокомандувача Нагаокі.
Вони безпорадно утікали від нас. Гірстка гарнізону, що залишилася, чинила невеличкий опір. Офіцер лінійної піхоти наказав розстріляти залишки гарнізону. Після грандіозного бою в Шімоцукі Ямасакі Хіросі спромігся вибити ворога під Шімоцукі та продвинутися по дорозі до Кодзукі. Ворог не міг протистояти Айдзу, тому вони відступали на всіх ділянках фронту. Завдяки скоординованих діям Ямасакі він зміг знищити ще більше солдат, які відступали до Кодзукі. Без оголошення війни Нагаока вступив до Кодзукі та зміг завдяки спантеличеному гарнізону взяти саме Кодзукі. Напевно, це кінець цій війні. У наступному епізоді оголосили війну Хьодзьо Хатіман, Какігава, Такіяма. Ці три домена зговорилися між собою та напали одночасно на Нагаоку. І за війни в Кодзукі вони не потерпіли окупацію Нагаокі Кодзукі та напали на південний Сінано об'єднаною армією. Макіда Тадаюкі, в свою чергу, розпочав нову військову кампанію в Кай. Він намагається дійти до самої провінції до початку зими. Ця зима обіцяє бути кривавою. Не дивлячись, хто виграє, обі сторони понесуть великі втрати.
За честь Шьоґуна, за волю України ми боремось проти зрадників руїни. Катаморі Тадаюкі, два великих даймьо, ведуть війська вперед, не бояться темряви.